Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – фізичні явища навколо нас, випаровування та конденсація. Прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Я вже знаю чимало цікавих фактів про Землю. Зокрема, пам'ятаю, що найпоширеніша речовина на цій планеті – вода. На уроках фізики минулого року ми дослідили, що вона складається з дрібних частинок – молекул, а також дізналися, що вода може перебувати в різних станах. Молекули води, незалежно від її стану, нічим не різняться між собою. Пригадаймо разом, у яких станах вода трапляється в природі та як називаються процеси переходу з одного стану в інший.
Дамо відповідь на це запитання. Пригадаємо, у яких станах вода трапляється в природі та як називаються процеси переходу з одного стану в інший. Спочатку пригадаємо навчальну одиницю і попрацюємо з інформацією в рамочці за алгоритмом. Читаємо разом з диктором. На землі вода існує в рідкому, твердому та газоподібному станах. Звична нам вода перебуває в рідкому стані. Вода у твердому стані – це лід, а в газоподібному – це пара. Зупинимось. Тепер пошепки прочитайте інформацію в рамочці тричі, поступово прискорюючи темп. Натисніть на паузу, прочитайте.
Те, що червоним, це обов'язкове для запам'ятовування. Пошепки перекажи з пам'яті. На землі вода існує в рідкому, твердому та газоподібному стані. Розкажіть ще раз те, що червоне. Запам'ятали. А тепер, будь ласка, поміркуй і познач модель молекули льоду та пари. Обґрунтуй свою думку. Отже, молекула льоду. Лід – це вода у твердому стані. Молекула пари. Пара – це теж вода, але в газоподібному стані. Отже, це молекула води H2O. Два атоми гідрогену, один атом оксигену. Розгляньте світлини та поміркуйте, воду в якому стані на них зображено. Буквою Т познач твердий стан, Р – рідкий, Г – газоподібний. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіримо. Рідкий, твердий, газоподібний. Рідкий, газоподібний, твердий. Спробуйте навести свої приклади води в різних станах. Трішки відпочинемо. Послухаємо композицію «Чардаш» Вітторіо Монті.
Виконував Василь Попадюк, скрипаль відомий. Прочитаємо текст пошепки разом з диктором. Вода в природі постійно переміщується та змінює свій стан. Узимку йде сніг, а річки й озера вкриваються кригою. Навесні лід та сніг тануть і перетворюються на воду. Калюжі влітку швидко висихають і стають водяною парою, що підіймається з теплим повітрям угору. Перехід води з рідкого стану в газоподібний називають випаровуванням. Підкреслимо. Це головне. Повторимо ще раз. Перехід води з рідкого стану в газоподібний. Випаровування. Наприклад, утворення пари під час кипіння води. Перехід води з газоподібного стану в рідкий називають конденсацією. Підкреслимо. Прикладами конденсації води є запітнення вікон чи випадання ранкової роси. Прочитайте ще раз те, що підкреслили. Повторіть, що таке випаровування і що таке конденсація. Перегортаємо сторіночку. Доповни схему перетворень води. Розгляньте світлини і оставте пропущене в підписах за зразком. Наприклад, перехід від твердого стану в рідкий – це танення. Отже, на другій світлині ми бачимо, що це стан рідкий, вода. Перехід від рідкого стану до газоподібного, третя світлина.
Пара. Як називається цей процес, пригадали? Від рідкого до газоподібного. Це випаровування. І перехід від газоподібного стану до рідкого – це краплинки на вікні, конденсація. Прочитаємо пізнавальну довідку пошепки разом з диктором. Прісної води на нашій планеті дуже мало. Наприклад, багато африканських країн страждають від нестачі питної води. Хоча неподалік може бути розташоване море або океан. Хай як людину мучитиме спрага, споживати солону воду не можна. Науковці знайшли спосіб розв'язання цієї проблеми – опріснення солоної води. Цей процес полягає в тому, що солону воду спочатку перетворюють на водяну пару, тоді сіль залишається на стінках посуду, з якого відбувається випаровування. Потому в іншій чистій посудині водяну пару конденсують і отримують несолону воду. Назвіть, між якими станами відбуваються переходи води під час її опріснення? З рідкого в газоподібний, бо спочатку випаровують, а потім з газоподібного перехід в рідкий, тому що потім цю пару конденсують.
Отже, розкажіть, як можна дістати сіль з морської води? Так, під час опріснення солоної води. Сьогодні на уроці ми з вами пригадали, що вода буває в рідкому, твердому та газоподібному стані. Також ми з вами пригадали, що перехід води з рідкого стану в газоподібний називають випаровуванням, а перехід води з газоподібного стану в рідкий називають конденсацією. Отже, повторили, пригадали. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюся з вами до наступного уроку. А також нагадую, що не забудьте виконати домашнє завдання до уроків 19, 20 та 21.